Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
Our top story. The results are in for the world's first election of 2024.
Перші у 2024 році вибори на Тайвані обрали нового лідера, і це саме та людина, яку не хоче бачити китайська комуністична партія.
In Taiwan, voters choose their next leader, exactly the man the Chinese Communist Party doesn't want.
在民主和
Перебуваючи між демократією та авторитаризмом, ми стоятимемо на боці демократії.
We will stand on the side of democracy.
Тайвань і далі йтиме пліч-опліч з демократичними країнами всього світу.
Taiwan will continue to walk side by side with democracies from around the world.
A major setback for China's communist regime, Taiwan's vice president upgrades to president-elect, defeating an opposition party that favors close engagement with China.
Як відреагує китайська влада на вибір Тайваню, адже це велика невдача для комуністичного режиму. Перемогу здобув віцепрезидент Тайваню, обійшовши суперника від опозиційної партії, яка виступає за тісну взаємодію з Китаєм.
The outcome destined to shape future Taiwan-China relations for the next 4 years.
Тепер він має визначити тайвансько-китайські відносини на найближчі 4 роки, що відомо про Вільяма Лая.
But who is William Lai? And with more than 60 elections scheduled around the world, 2024's unprecedented election year just kicked off.
Напишіть нам у коментарях, що думаєте про це ви, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Taiwan just elected a new president, exactly the man its communist neighbor doesn't want in power.
Тайвань щойно обрав нового президента. Ним став той, кого комуністичний сусід не хоче бачити при владі.
William Lai's win makes the first election of the year a triumph against the totalitarian regime in Beijing, and also marks an unprecedented third consecutive term for Lai's party, the DPP.
Перемога Вільяма Лая перетворює перші вибори року на тріумф проти тоталітарного режиму в Пекіні. Також знаменує безпрецедентний третій термін поспіль для демократичної прогресивної партії Лая.
In his victory speech, Lai reiterated Taiwan's direction, expressing determination to uphold the democracy and freedom on the island, even under threats from the Chinese Communist Party, and that Taiwan is not a bargaining chip between the United States and China.
У своїй переможній промові Лай підтвердив курс Тайваню на демократію та свободу навіть під загрозою з боку китайської компартії. Він також заявив, що Тайвань – нерозмінна монета між США та Китаєм.
Тайвань обрав Вільяма Лая, людину, яка визначатиме його відносини з Китаєм та США у найближчі 4 роки. У своїй переможній промові Лай подякував 23-мільйонному населенню Тайваню.
在民主和
Between democracy and authoritarianism, we will stand on the side of democracy.
Перебуваючи між демократією та авторитаризмом, ми стоятимемо на боці демократії. Тайвань і далі йтиме пліч-опліч з демократичними країнами всього світу.
The Republic of China, Taiwan will continue to walk side by side.
Варто зазначити, що Пекін не підтримував Лая.
Worth noting, Beijing did not favor Lai to win.
Китай намагався переконати всіх, що тайванці обирали між миром та війною і що Лай наблизить Тайвань до війни.
China has framed the election as Taiwan's choice between peace and war, and the regime has said Lai would bring Taiwan closer to war. The Communist regime sees Taiwan as part of China, despite never having controlled it.
Компартія КНР вважає Тайвань частиною Китаю, хоч ніколи ним не керувала. Лай завжди був переконаним захисником самоврядного статусу острова.
Lai has been a staunch defender of Taiwan's self-governing status.
我将依照。
Я діятиму відповідно до нашого демократичного та вільного конституційного порядку, збалансовано і підтримуючи статус-кво.
I will act in accordance with our democratic and free constitutional order in a manner that is balanced and maintains the status of Taiwan from continuing threats and intimidation from China.
Водночас ми маємо намір захистити Тайвань від постійних загроз та залякування з боку Китаю.
President.
An expert said that by choosing Lai, the people of Taiwan hope to keep the status quo and reject Beijing's rule.
Експерти кажуть, що обравши Лая, народ Тайваню сподівався зберегти незалежність острова.
台湾人不接受。
Вони не приймають спрощене поняття про війну та мир і прагнуть іти своїм власним шляхом.
They do not embrace a simplistic binary view of war and peace and aspire to forge their own path.
Зрештою, нам не варто розглядати Тайвань затиснутим між Сполученими Штатами та Китаєм у їхньому суперництві.
Ultimately, we don't necessarily have to see Taiwan as being sandwiched. Lai won 40% of the vote.
Лай здобув 40% голосів, Хоу Юї від основної опозиційної партії набрав 33%, кандидат від третьої партії Ке Веньчже набрав 26%.
Hou Yu-ih from the main opposition party taking 33%. Third-party candidate Ko Wen-je won 26%.
咱会当。
We may be sad, but we must not be discouraged.
Ми можемо сумувати, але ми не повинні сумувати. Ми маємо перетворити силу обурення на силу контролю над демократичною прогресивною партією.
We must transform the power of indignation into the forces of supervision over the Democratic Progressive
Інавгурація Лая відбудеться у травні цього року, а поки що очолювати країну буде його попередниця Цай Інвень. Його перемога ознаменує перший в історії Тайваню випадок, коли політична партія залишається у владі після двох термінів поспіль. Під час своєї передвиборчої кампанії Лай обіцяв тісно співпрацювати зі США та зміцнювати оборону Тайваню. Державний секретар США Ентоні Блінкен привітав Вільяма Лая з перемогою.
Beijing responded quickly to William Lai's win, claiming the victory doesn't represent the island's mainstream public opinion because Taiwan is part of China.
Пекін швидко відреагував на обрання Вільяма Лая. Він заявив, що ця перемога не відображає думки більшості жителів острова, оскільки Тайвань є частиною Китаю.
Russia's foreign ministry is also chiming in, its spokeswoman saying Moscow will continue to view Taiwan as an integral part of China.
Міністерство закордонних справ Росії також заявило, що Москва й далі розглядатиме Тайвань як невіддільну частину Китаю. Окрім президентської посади, тайванські виборці також голосували за парламентарів.
Worth noting, beyond the presidential post, Taiwanese voters also cast their ballots to decide seats in the island's legislature.
Демократична прогресивна партія обраного президента Вільяма Лая втратила 10 місць, отримавши 51 крісло.
Here's the breakdown. President-elect William Lai's party, the DPP, lost 10 seats for a total of 51, while the KMT picked up 15, now holding 52.
Водночас партія Гоміндан здобула 15 додаткових місць, збільшивши їхню загальну кількість до 52. Жодна партія не отримала абсолютної більшості.
No party won the majority, so when Lai is sworn in as the president, he will face the challenges of a divided government.
Це означає, що президенту Лаю доведеться зіткнутися з проблемами розділеного уряду.
That's unless his party can form a coalition with Ko's Taiwan People's Party.
Виходом може стати коаліція з Тайванською народною партією. Це третя політична сила, яка увійшла до парламенту, здобувши 8 місць.
This third party just won 8 seats, making them a key swing vote in the legislature.
Тепер вона може відіграти ключову роль. Як і Конгрес США, парламент Тайваню має право вносити поправки до Конституції острова, оголошувати війну чи мир, милувати людей, оголошувати імпічмент президенту чи віце-президенту, а також змінювати територіальні кордони Тайваню.
Similar to the U.S. Congress, the legislature holds the power to amend Taiwan's constitution, declare war or peace, pardon people, impeach the president or vice president, or change Taiwan's territorial boundaries. It also has a built-in checks and balances system over executive orders.
І, як і Сенат США, він має затверджувати посади, які призначає президент Тайваню.
Unlike the U.S. Senate, it must approve positions appointed by Taiwan's president.
На виборах до законодавчих органів ДПП не змогла втримати більшість. Я уважно вивчу політику та позиції двох моїх опонентів на виборах. Якщо вони принесуть користь народу і сприятимуть національному розвитку, я додам їх до моєї політики.
To the people.
That's as Vice President William Lai won the island's high-profile presidential election with over 40% of the vote.
Віце-президент Вільям Лай переміг на гучних президентських виборах, набравши понад 40% голосів. Він у політиці вже кілька десятиліть.
President-elect has been in politics for decades.
Протягом усієї кар'єри Лай був відомий своєю відвертою риторикою.
Throughout his career, Lai has become known for his outspoken rhetoric.
Свого часу його позицію щодо Китаю вважали навіть більш жорсткою, ніж у нинішнього президента Цай Інвень, з якою він працював як віце-президент.
He was once considered even tougher against China than President Tsai Ing-wen, who he served with as vice president. In his speech last year, he insisted that Taiwan is already independent.
У своїй торішній промові він наполягав на тому, що Тайвань уже незалежний, тому немає потреби про це оголошувати.
Therefore, there is no need to declare it.
Прагматичний підхід у тому, що Тайвань уже суверенна, незалежна країна. Немає потреби окремо оголошувати про незалежність Тайваню. Тайвань і Китай не підкоряються один одному, і лише 23 мільйони жителів Тайваню можуть вирішувати своє майбутнє.
Can decide their future.
That view draws anger from China.
Ця думка викликає гнів Китаю. Ще у серпні Пекін назвав Лая, цитата, «порушником спокою».
Back in August, Beijing called him a, quote, troublemaker. That's in response to his brief but official stop in the U.S.
Це було зроблено у відповідь на його коротку, але офіційну зупинку в США на шляху до Парагваю.
on his way to Paraguay. The South American nation is one of only 13 countries that still maintain formal ties with Taipei.
Ця південноамериканська країна – одна з 13 країн, які досі підтримують офіційні зв'язки з Тайванем. Тайбей відповів на критику Китаю, назвавши його справжнім порушником спокою і вказавши на протистояння Пекіна з Філіппінами та військову активність, що триває поблизу Тайваню.
Taipei threw the remark back at Beijing, responding that China is the real troublemaker, pointing to its standoff this month with the Philippines and its continued military harassment of Taiwan.
Хоча Лай відомий своїм жорстким ставленням до Китаю, його підхід, схоже, також буде обережним.
Although known for his hawkish attitude towards China, Lai appears to be taking a more subtle approach since starting his election preparation.
Лише кілька днів тому він пообіцяв, що в разі свого обрання збереже статус-кво Тайваню.
Just days ago, Lai pledged that he would keep Taiwan's status quo if he was elected.
Ми повинні зміцнювати свою власну силу, об'єднуватись і співпрацювати, щоб забезпечити мир.
Lai pledged during his campaign that he'll stick to President Tsai's path.
Під час своєї передвиборчої кампанії Лай пообіцяв, що дотримуватиметься курсу президента Цай Інвень.
That means staying open to the possibility of talks with China and maintaining peace and the status quo.
Це означає, що він буде відкритий до переговорів з Китаєм і збереже мир та статус-кво.
At the same time, pledging to defend the island and reiterating that only its people can decide Taiwan's future.
Він також пообіцяв захищати острів та підтвердив, що лише його народ може вирішувати майбутнє Тайваню.
我们所有的好朋友。
Я хочу запитати всіх присутніх, чи хоче хтось війни?
I want to ask you all here, does anyone want war?
Ніхто не хоче війни.
Nobody wants war. Do we want peace?
Чи хочемо ми миру? Усі хочуть миру.
Everyone wants peace.
Подивіться на Гонконг і подумайте про Тайвань.
Look at Hong Kong and think of Taiwan.
Ми не хочемо миру у стилі Гонконгу, ми хочемо гідного миру, чи не так?
We want Hong Kong-style peace. We want dignified peace. Everyone, am I right?
У 2020 році Пекін ухвалив у Гонконгу закон про національну безпеку.
Beijing enacted a national security law on the city of Hong Kong in 2020. Since then, critics have pointed to a fast-paced erosion of democratic freedoms in the former British colony.
І відтоді в колишній британській колонії спостерігається стрімке ослаблення демократичних свобод. І це попри обіцянку надати Гонконгу автономію принаймні на 50 років відповідно до принципу «одна країна, дві системи».
That's despite the promise of Hong Kong's autonomy for at least 50 years under a one country, two systems framework.
Під владу Пекіна він повернувся 1997 року.
When it was handed back to Chinese rule in 1997. China made the same offer to Taiwan, but the island staunchly denies Chinese sovereignty.
Китай зробив таку ж пропозицію Тайваню, але острів наполегливо відкидає китайський суверенітет.